шістдесят вісім відсотків працівників Т Ц К Рівненщини мають статус учасника бойових дій, а п'ятдесят шість відсотків є придатними до служби у військових частинах забезпечення, вищих військових навчальних закладах, установах, медичних підрозділах, а також підрозділах зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Про це повідомив офіцер юридичної служби Рівненського обласного Т Ц К та С П Олександр Косенко.
Серед прикладів можна навести колишнього очільника підрозділу охорони в одному з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області, який був переміщений на посаду начальника медичної служби батальйону бойового підрозділу, оскільки мав офіцерське звання та відповідну медичну освіту.
Під час брифінгу у Рівненській О Д А представник Т Ц К доповнив, що існує міф, мовляв, працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки мають певні привілеї без участі у бойових діях.
Насправді ж реальність дещо інша, оскільки переважна кількість військовослужбовців, які наразі проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, до цього вже проходили службу в бойових підрозділах. Це підтверджується раніше згаданою кількістю учасників бойових дій.
Олександр Косенко додав, що від початку року до бойових підрозділів перемістили більше трьохсот працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з області. Більше п'ятдесяти з числа особового складу залучили на гарячі напрямки з жовтня цього року. Микола Брижицький, випуск новин.